Логічна англійська, правопис, урок 34. Граємо по новим правилам. R. Комбінація літери R з голосними. Нові правила гри. Якщо ви не знаєте, про що я, подивіться попередніх два уроки. Для звуку R в алфавіті не знайшлося окремої літери. І через те ми комбінуємо дві літери A та R. І отримуємо звук R. Так само, як і в минулому уроці в британській вимові, ми R з самого звуку R не чуємо або майже не чуємо, а в американській мові ми його чуємо добре. R. Наприклад, такі слова, як car – машина, far, star, hard, hard, parking, artist, arms. Просто, правда? Чуємо R, пишемо A, R. Зрідка ми можемо також побачити подвоєння, як от у словах star – зірка, starry, jar – jarring, а також у слові bizarre, який прийшов до нас з італійської мови саме з таким написанням, і ми його залишили як є. Є невеличкі винятки, наприклад, є ще отака комбінація EAR. Але слів цих аж, аж, аж три. Таких, що більш-менш вживані, з них найкорисніше це слово серце heart. Також можете зустріти hearth – вогнище, камін, осередок і <laughs> вже рідке hearken. Мабуть, через те, що воно походить від слова hear, і ми його бачимо в корені, написання залишилося, а вимова змінилася на hearken, але вже і ця вимова застаріла, хіба що у старих текстах, може у Шекспірі десь, може у гімнах християнських ви ще почуєте це слово. Отже, сконцентруйтеся на ось цьому слові, якщо ви тільки починаєте вивчати англійську мову, або, може, на ось цих двох словах, якщо ви вже дещо знаєте і розширюєте свій словниковий запас.
На цьому із звуком R ми закінчимо, але я вам дещо ще покажу. Дивіться, інколи ми бачимо R на письмі, але ми не читаємо R через те, що це простий збіг. Попередній склад закінчився на літеру A, а наступний склад почався на літеру R, яка вимовляє свій типовий звук R. Наприклад, parent, один із батьків. Parent. У другому складі ми читаємо rent із цим звичайним звуком R. А літера A читається E. Parent. І так само в оцих словах. Коли я буду читати, звертайте увагу, де розділяються склади. Caramel, caramel. Charity, charity. Character, character. Separation, separation. Marathon, marathon. А також слово scarce. До того ж, ми інколи будемо писати подвоєну R, але не у випадку з звуком R. А саме коли R випадає на стик між складами. У деяких випадках ми залишаємо її одинокою, ось так, а в інших словах ми подвоюємо. Дуже довго я з'ясовувала причину подвоєння, що на що впливає, розмовляла з американцями, <laughs> але мені цього пояснити не змогли. Якщо правило є, воно десь добре приховане, мені було б цікаво його знайти. А на сьогодні просто нам доведеться знати, що коли ми чуємо Е, Р у різних складах, то це може бути або одна R, або дві. Наприклад, Marry – одружитися, не плутати з ім'ям Mary. Там одна R. Marry – одружитися. Також barrel – barrel. Narrow – narrow. Arrow – arrow. Parrot – parrot. Harry – Harry. Ось і все на сьогодні з літерою R, що йде в комбінації з A. Або це R, або два різних склади. І з цим до побачення, дуже гарного і спокійного вам дня!